Все жовтенька, ось жовтенька лазить ось.
Де-де?
О.
А, це матка, да?
Да, все.
Ага, бачим, бачим. Да. Це зараз трохи соняшник розпуститься. А поки ще соняшник не цвів, то що вони збирали? Різнотрав'я якесь.
Сиділи, голодні.
А, їли свій мед.
Розплод он дує, добре, що є.
А розплод це де?
А воно запечатаний внизу.
А, низом, той, що внизу рамки.
Да, ось да. І ось вже закривають.
Оце внизу розплод. Ага.
О, а тут суто ж там ще відкритий.
А, це теж розплод. Це личинки внизу, а вверху мед. Да?
Ось розплод.
Ага, личинки запечатують. Оце що таке збоку?
Так, язик якийсь щепили.
Язик причепили. Це ще трутнів якось так вони виводять, да, з краю більші, чи як то?
Не можуть тут тягнути. Якщо ось ячейки бджолині, то тут трутнів не буде.
Ага. Що там, Коля, як? Нормально.
Прикольно.
То ті, що з личинками, то їх краще не чіпати, да, вони вже ж собі на розплод.
Ні, в мене це було, якщо є розплод закритий, то це як мед, то тоді можна брати.
Ага. Ага. Та, хватає. Щось їм лишиться, щось нам.
Так, а ну знайти цю ділку.
Що, що? Що, ще одну матку можуть?
Ні, я даю, щоб до парі рамку щось взяти, а тут мені а ні, засіяно вже розплодом.
Ні, то якщо, то вкладіть. Пасіка.
Так, сьогодні п'яте серпня двадцять п'ятого року. Ми в Юри на пасіці, да. Дивимося, що там.